Люба. А я своєму тут вечерю готую, скоро прийде з роботи. Ну як, як? Постійно на роботі, жартує, приколюється з мене. Ось я сьогодні сама з нього приколюся. Скажу, що бачила його з іншою жінкою. От буде сміхота. Ну все, давай, давай. Учора мені подруга телефонувала і сказала, що бачила тебе з іншою жінкою.
Маячня.
Ні, любий, це не маячня. Аж ніяк не маячня. Ага, ти почервонів. Маєш на всіх час, крім мене? Зараз поїси і спати? Та я тільки через твої шкарпетки у ванній кімнаті дізнаюся, що в мене є чоловік. Ну хто вона? Кажи, хто? Я її бачила. Фіфа така вся в люрексі.
Я був на футболі.
Ти не був на футболі. Ти не був на футболі. Тому що коли я повернулась, вже була десята. А ти вже був вдома, а футбол закінчився набагато пізніше.
Ну то що? Я пішов раніше. Тим паче наші програвали.
Брешеш. Брешеш. Я точно знаю, наші виграли.
Я.
Що? Ну, кажи, кажи.
Так, я не був на стадіоні. Я не був на стадіоні, так я був з іншою жінкою. Я її кохаю. Я просто не знаю, як тобі про це сказати.
Там надо все титры пойти можно.
Титры выходите, А титры.
Сделали.